Рамках кримінального провадження за частиною першої статті 263.
Цей пакет.
Вашу ухвалу слідчого судді? Так. Поясніть, будь ласка.
В підсумку у нас виявлена димова граната. 40-мм постріл типу ВОГ-25, запал типу ЗРГМ, корпус ручної осколкової гранати F1.
Поліцейські затримали на гарячому жителя Білгорода-Дністровського за збут гранати. Після затримання зловмисника правоохоронці вилучили корпус ручної осколкової гранати і запал до неї, що за попереднім висновком спеціалістів у конструктивному поєднанні є вибухонебезпечним бойовим припасом, а також 3 тисячі гривень, отримані ним за продаж товару. А під час проведення санкціонованого обшуку за місцем мешкання фігуранта поліцейські також виявили, зокрема, 3 постріли гранатометні, корпус ручної осколкової гранати та 2 запали до неї. Усі речові докази скеровані на експертизу. Слідчі затримали фігуранта у процесуальному порядку і повідомили йому про підозру у придбанні, зберіганні, носінні та збуті бойових припасів без передбаченого законом дозволу за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під варту. Яким чином до чоловіка потрапили заборонені предмети, поліцейські встановлюватимуть в ході слідства. Досудове розслідування триває.